Ярослав Романчук – відомий представник та популяризатор австрійської економічної школи на пострадянському просторі. Експерт із проблем системних соціально-економічних трансформацій займався у себе в Білорусі опозиційною політичною діяльністю, через що був змушений покинути країну та знайти прихисток в Україні.
Йому загрожував арешт, і я вважаю, що нам пощастило, українцям, що він обрав саме Україну, а не Польщу, там Сполучені Штати. Я вважаю, що Ярослав є е, одним із економістів на пострадянському просторі, який спеціалізується саме на перехідних економіках від соціалістичного е, економ... ну, укладу економіки до капіталістичного.
«Новий Захід» – це тринадцята книга Романчука та друга видана в Україні. Вона представляє системний погляд на економічні реформи в державі. Докладний план перетворення ґрунтується на економічній свободі регіонів та теорії підприємницького зростання через зменшення оподаткування.
чотирнадцять пропонов вау-ефектів є в книжці записано, і одна з найбільш таких фундаментальних інституціональних – це пропонова економічної конституції. Це гальмова сорочка, де є обмеження держави, це так, мінімізація популізму. Інфляція повинна бути не більше за два відсотки, державний дефіцит бюджету два відсотки або, або взагалі збалансований бюджет.
На думку автора, реалізація економічних реформ дозволить зробити нашу державу країною привабливою для життя та бізнес-інвестування. Наразі пропозиції Ярослава Романчука вже потрапили до Офісу президента та отримали схвальні відгуки. Артур Туркін, Олег Стригунов, телеканал М Т М.